Трамп після зустрічі з Зеленським заявив, що із Путіним треба поводитися зовсім таки інакше. Ну і, можливо, Путін не зовсім хоче зупиняти війну, про що українці вже говорять тривалий проміжок часу, мабуть, після початку повномасштабного вторгнення. Ми з вами в цьому впевнені. Президент США Дональд Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським припустив, що російський диктатор Путін не хоче зупиняти війну проти України та обманює його. Про це він написав у своїй соціальній мережі Truth Social у суботу. Трамп зазначив, що у Путіна не було жодної причини обстрілювати ракетами цивільні райони, міста та селища протягом останніх декількох днів. Цитую, що сказав ще американський президент у себе в сторінці. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну, він просто обманює мене, і з ним треба поводитися інакше. Через банківські операції чи вторинні санкції. Занадто багато людей гине. Окрім того, Трамп вчергове заявив, що це війна екс-президента США Джо Байдена, а не моя. Вона була програшною з першого дня і ніколи не мала початися. І вона б не сталася, якби я тоді був президентом. Я просто намагаюся розгрібати той безлад, який залишили мені 44-й президент США Барак Обама і Байден. І це справді катастрофа, сказав президент США. Раніше, 26 квітня, Трамп і Зеленський провели зустріч у базиліці Святого Петра, яка тривала 15 хвилин. Ну і також повідомлялося, що вони домовилися продовжувати зустріч після закінчення панахиди на церемонії поховання Папи Римського. Знаєте, оце і необхідно було тет-а-тет. Без Джей Ді Венса, без Кіта Келлога і інших представників американського політикуму, які зараз оточують Трампа, включно і Маск сюди ж відноситься. Так от, експерти зараз висловлюють свої думки з приводу цієї зустрічі, з приводу цих розмов, які тривали у лідера України і у лідера Сполучених Штатів Америки. І далі можемо заслухати Олександра Мусієнко, українського політичного експерта, з приводу його думок за розмову Трампа та Зеленського. Ну і загалом, що це можливо буде значити у подальшому для нашої держави. Слухаємо експерта.
Зустрічаються в Римі президент України та президент Сполучених Штатів Америки. Місто з видатною історією, місто держава, місто більше ніж символ, місто приклад в історичній традиції для багатьох держав. Зараз фактично Сполучені Штати Америки, вони багато в чому перебрали на себе атрибутику та елементи Риму. Капітолій, Конгрес, влада, яка вона, як відбувається і так далі. Тобто досить багато. Після цього, після Падіння Римської імперії. Багато хто хотів, Німеччина створювала континентальну священну Римську імперію, а потім Британська імперія фактично заявляла про своє право наступництво в Римі, але зараз такими є Сполучені Штати Америки. Отже, подія, до якої прикута увага сьогодні всієї планети, це поховання Папи Римського Франциска в Ватикані. І на цю церемонію з'їхалися лідери величезної кількості держав, практично всі лідери Європи, Південна Америка, Африка, Сполучені Штати, Азія, надзвичайно високе і широке представництво. Прибув і Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський. Варто зазначити, що українського лідера площа Святого Петра зустрічала аплодисментами та оплесками. І треба зазначити, що це заслужено і заслужено на адресу усього українського народу. Площа Святого Петра аплодувала всім вам, українці, всім тим, хто на фронті зараз в горнилі битв героїчно та самовіддано боронить нашу державу, хто в тилу, усім нам мужності та гідності видатного великого українського народу. Ось що потрібно розуміти, кому аплодувала сьогодні площа, яка була заповнена вихідцями з усіх континентів, які зібралися і побачивши президента. Але перед цим фактично відбулося небачене до цього. Взагалі це безпрецедентна подія історичного масштабу, яка безумовно війде в історію, і не виключено, що в тому числі в якийсь момент, крім інших історичних реліквій та спадщини, архітектурної та культурної, на площі Святого Петра або навіть всередині, в самій базиліці Святого Петра з'явиться якась дошка, якась згадка про те, що саме на цьому місці відбувалася, можливо, дійсно доленосна зустріч між президентами України Володимиром Зеленським та Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Подія виглядала досить цікаво. Все ж таки, по-перше, що потрібно означити. Дуже добре, що цю зустріч вдалося організувати. Нехай і на 15 хвилин, але все ж таки разом з тим це дуже потрібна і необхідна зустріч, особистий контакт. Вони сиділи близько один навпроти одного, без радників, без Венса, який провокував би президента України, як це відбувалося в Білому домі 28 лютого, без Віткофа, який почасти демонструє зачарованість Путіним і всією ось тією шизою та чепухою, яку несе Кремль про Толстоєвських і іншу маячню про російську історію та якісь ознаки видатної російської культури, ось цю бредятину. Цього не було. І, відповідно, Вдалося, в принципі, провести нормальну зустріч емоційно, було видно де в чому, але видно за поглядами і розмовою спокійно, конструктивно та аргументовано. І це дуже важливо. Після цього, взагалі, ще перед обговоренням підійшов французький президент Еммануель Макрон, привітав Дональда Трампа та Володимира Зеленського, а потім і Кір Стармер, британський прем'єр-міністр, який так само, і чекали закінчення цієї зустрічі, а потім фактично разом і по черзі отак зайшли на площу Святого Петра на поховальну церемонію. Ось, власне кажучи, що відбувалось. Після цього дуже цікаве місце було обрано, красиве місце в Римі. Це резиденція посла Великої Британії в Римі, в Італії. І в цій резиденції прекрасна природа, гарна погода чудова і, безумовно, вона надихає на обговорення та роздуми. Там відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського із французьким колегою Еммануелем Макроном, а потім і з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером, яка тривала понад годину.
Ну що ж, ромашка продовжується. Виходжу з переговорів, не виходжу з переговорів, виходжу з переговорів, не виходжу з переговорів. Останній раз сказав Дональд Трамп. Сказав він це президенту Зеленському, а також підтвердив цю інформацію президенту Естонії. Отже, я поцікавився, як триває процес мирного врегулювання, і попросив його зробити все для того, щоб процес тривав, щоб США не вийшли. Це говорить президент і Естонії. Відповідає йому Трамп. Пообіцяв зробити і сказав, що досить близький до рішення, оскільки щойно зустрівся з Зеленським. Не буде Трамп виходити з перемовин. Що відомо? Отже, президент США Дональд Трамп пообіцяв президенту Естонії Алару Карісу, що США не будуть виходити з переговорного процесу щодо України. Про це повідомив сам президент Естонії виданню ERR. Він розповів, що на похороні Папи Римського Франциска сидів поряд із президентом США та його дружиною, а після церемонії вони поспілкувалися. Я поцікавився, як іде процес мирного врегулювання, і попросив його, тобто Трампа, зробити все для того, щоб процес продовжувався, щоб США не вийшли з ролі посередника. Він пообіцяв це зробити і сказав, що ми досить близькі до рішення, оскільки він щойно зустрівся з Зеленським.
Звичайно, я не став надто детально розпитувати його про те, що дала ця зустріч, сказав президент Естонії. Каріс додав, що він запросив Трампа в Естонію, а Трамп його у Вашингтон. Ми говорили і про трансатлантичні відносини, про те, що вони важливі для нас обох не тільки з європейської, але й з американської точки зору. Президент Трамп із цим згоден. Тож треба подумати, як зробити ці відносини кращими, зазначив президент Естонії. Він додав, що ці запрошення були офіційні, хоч лідери і не стали погоджувати дати. Мовляв, згодом з'ясують, коли президент Трамп зможе приїхати в Естонію. Ну, подивимось. А можливо, тоді Трамп, якщо він вже буде в Європі, бо Естонія від України не так далеко, можливо, він завітає і до України. Було б непогано, щоб Трамп, вочевидь, пройшовся по тих містах, де Росія здійснювала терор мирного населення. Просто щоб він побачив все це на власні очі. Також Трампу дорікнули через порушення дрес-коду на похоронах папи Франциска. Згідно протоколу, то офіційні особи, які присутні на заході, повинні були бути в чорному одязі, чорні піджаки, чорні краватки. До речі, Меланія Трамп дотрималася протоколу. Ну а сам Дональд Трамп був у синьому костюмі і синій краватці, досить сильно вибивався з загального натовпу, скажімо так, присутніх. Чому так? Ну, невідомо. Да? Це та людина, ну, яка нарікала, точніше, його адміністрація нарікала президенту України, мовляв, що той не в костюмі. Сама Меланія Трамп була в чорній сукні і в чорній вуалі. Трамп зазнав критики коментаторів, які спостерігали за церемонією, оскільки він проігнорував офіційні прохання одягнувши натомість темно-синій колір і краватку того ж кольору. У Трампа навіть не вистачило пристойності вдягнути чорну краватку, але ж він був у синьому костюмі, ніякої поваги, написав один з критиків у соцмережах. Інший припустив, що це демонструє відсутність класу, тоді як багато хто назвав колір неповажним. Крім порушення дрес-коду, Трамп разом із дружиною після служби не дочекалися похорону папи і покинули церемонію відразу після її закінчення. Зі свого боку, президент України Володимир Зеленський був одягнений не в офіційний костюм, а в чорну військову форму, яку постійно носив із моменту вторгнення РФ у лютому 2022 року.
Також Ватикан порушив протокол, надавши Володимиру Зеленському місце в першому ряду під час похорон Папи Франциско, хоча згідно протоколу він мав знаходитися в третьому ряду, але відзначивши значущість присутності Зеленського на цьому заході, він отримав місце в першому ряду. Після зустрічі Зеленського з Трампом відбулася і зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном. Отже, російський диктатор Володимир Путін повинен довести, що він справді хоче миру. Про це заявив Еммануель Макрон після своєї зустрічі з президентом Володимиром Зеленським в Римі 26 квітня. Відповідний допис з'явився у мережі X на сторінці Макрона. Отже, дуже дві важливі зустрічі відбулися одразу після зустрічі Зеленського з Трампом. Він зустрівся з Макроном і з Кіром Стармером. Ну, про Макрона далі будемо говорити. Французький президент назвав свою зустріч з президентом дуже позитивним обміном. За його словами, Зеленський сказав про те, що Україна готова до безумовного припинення вогню і хоче співпрацювати з американцями та європейцями для його реалізації. І це та мета, наголосив президент Франції, яку ми поділяємо з президентом Трампом. Ось так. Тепер президенту Путіну належить довести, що він дійсно хоче миру. Ми продовжимо нашу роботу в рамках коаліції охочих, створеної в Парижі в березні минулого року для досягнення як цього припинення вогню, так і повного і тривалого миру в Україні, написав французький лідер. І це приємно. До речі, ну, після слів хотілося б бачити якісь суттєві дії. Дуже хотілося б бачити. І найголовніше, на мою думку, на зараз є дві дуже вагомі речі. ППО для захисту території України від повітряних нападів і збільшення кількості артилерійських боєприпасів для того, щоб наші хлопці на фронті могли тиснути на російську армію. Артилерія дуже багато чого вирішує. FPV-дрони і артилерія. Найголовніше, що зараз нам необхідно. Якщо з FPV-дронами більш-менш ми якось пораємося і власними зусиллями виготовляємо певну кількість, яка необхідна, то з артилерією, на жаль, нам необхідна велика допомога від наших західних партнерів. І чим більше в нас буде артилерійських снарядів, тим буде краще.